Орися завжди була трохи не така, як усі. У той час, коли її однокласниці виходили заміж одна за одною, вона залишалась самотньою. Не тому, що не мала залицяльників, навпаки, їх було чимало. Просто вона не хотіла аби хто. Вона мріяла про справжнє кохання, про таке, коли дивишся людині в очі і ніби бачиш усе життя наперед. «Та годі вже, Орисе, – казала їй мама, – усі твої подруги давно дітьми обзавелися, а ти все чекаєш принца. А я не хочу за першого ліпшого. Хочу, щоб по любові, тихо, але впевнено відповідала вона. І дочекалася. У 28 років, коли вже сама почала сумніватися, що таке буває, вона зустріла Сергія. Він приїхав у їхнє містечко працювати в банку. Розумний, вихований, з теплим поглядом. Познайомились випадково у черзі до банкомата, коли в Орисі зажував картку. Сергій тоді допоміг, пожартував, а через день запросив на каву. Вони покохали одне одного з тією чистотою, яку рідко зустрінеш у дорослому віці. Весілля було скромне, але гарне, лише найближчі люди, багато усмішок і музика, яку вони вибирали самі. А через рік народилась донечка Марійка, ще через 3 син Назарчик. Жили вони, як то кажуть, душа в душу. Вона ніжна, турботлива, вічно клопоталась про сім'ю, а він спокійний, надійний, завжди поруч. Вони будували дім, садили сад, багато працювали, іноді, коли діти засинали, вони виходили ввечері на озеро, їхнє улюблене місце. Там завжди було тихо, лише вітер ворушив очерет. Вони сиділи поруч, тримаючись за руки, і здавалося, що життя – це щастя, розтягнуте в часі. Минуло 10 років, здавалося б, що може бути кращим. Але саме тоді все почало тріщати по швах. Спершу Орися просто відчула, щось не так. Сергій став замкнутий, частіше затримувався на роботі, ховав телефон, відвертався, коли писав повідомлення. Може, втомився, думала вона, але жіноче серце не обманеш. Одного вечора, коли вона прасувала йому сорочку, у кишені штанів щось дзенькнуло. Маленька коробочка. Відкрила, і серце завмерло. Дорога каблучка з діамантом. Не схожа на ту, що він міг би купити без приводу. Першою думкою було: «Боже, невже для мене, адже наближався наш ювілей, 10 років шлюбу». Вона навіть усміхнулася, уявляючи, як він їй це дарує. Але потім її пробила хвиля холоду. А що, як не мені? Шепотів внутрішній голос. Кілька ночей вона не спала, і якось, коли Сергій спав, його телефон завібрував. Повідомлення від Тані робота. Вона прочитала лише кілька перших слів. «Люба, я вже скучила, коли ти їй скажеш». Орися сиділа в темряві з телефоном в руках, і світ у ту мить ніби завмер. Здавалося, що всі 10 років життя – це чийсь чужий фільм, який вона дивилася, а тепер просто закінчились титри. Вранці вона не плакала, не кричала, не влаштовувала сцен, вона лише дивилась на нього і бачила не зрадника, а людину, яка оступилася. І людину, яку вона, попри все, досі любила.
Сергію, сказала вона спокійно, коли діти снідали, давай завтра поїдемо на озеро, на наше місце. Я хочу просто побути з тобою. Він здивувався, м'явся, відмовлявся, казав, що справи, немає часу, але вона так дивилася, що він не зміг відмовити. Наступного дня вони поїхали. Дітей відвезли до мами, на озері вже було як колись. Тиша, легкий вітер, запах води. Вона принесла термос з кавою, пиріжки, і вони сиділи мовчки. А пам'ятаєш, як ми сюди вперше прийшли, сказала вона. Пам'ятаю, відповів він, не дивлячись їй в очі. І тоді ти сказав, що ніколи мене не образиш. Він зітхнув, мовчав, а потім нарешті тихо сказав: Я не знаю, як так сталося, Орисю, це якось саме, вона просто була поруч, коли ми сварились. Я думав, це нічого не значить, але потім я сам не розумію. Вона слухала, і кожне його слово боліло. Але все одно в її погляді не було злості. Тільки біль і щось схоже на прощення. Сергію, сказала вона, у нас є діти, є спільне життя, є роки, які не купиш ні за яку каблучку. Я не хочу, щоб усе це зникло через одну помилку. Якщо ти хочеш залишатися зі мною, залишайся, якщо ні, іди, все буде чесно. Він мовчав, потім просто взяв її за руку, і вона відчула оте щось, що не зникає навіть після зрад, щось глибше, ніж образи. Любов. Після того дня він змінився, не відразу, поступово. Таня зникла з його життя назавжди. Він знову почав приходити додому вчасно, допомагав з дітьми, жартував, як колись. А каблучку він все-таки подарував їй, Орисі. Але вона вже не на ювілей, а просто одного вечора, коли вони пили чай. Це не для вибачення, сказав, це тому, що я зрозумів, яку жінку маю поруч. Минуло ще багато років, їхні діти виросли, а вони так само любили ходити до того озера, іноді мовчали, іноді згадували молодість. І лише зрідка, коли сонце сідало над водою, Орися стискала його руку і думала, скільки сімей розбилося б на моєму місці. А я не дала розсипатись нашій любові, бо іноді треба не карати, а розуміти. Не гордість рятує шлюб, а мудрість. І в цю мить їй було спокійно, бо вона знала, справжня любов – це не тоді, коли нічого не болить, а тоді, коли навіть біль ти здатна пробачити і залишитися поруч, щоб зберегти найважливіше.